З дванадцятого травня у ЦНАПах Києва розпочали реєстрацію домашніх тварин. Таким чином, господар чотирилапого отримує посвідчення на улюбленця з власним унікальним номером. Для цього потрібно прийти до будь-якого центру надання адмінпослуг та заповнити спеціальну форму.
Заява дуже просто виглядає. Тут є дані про власника собаки, тут є дані стосовно останньої вакцинації, відмітка про стерилізацію і адреса утримання песика.
Необхідність запровадження такого сервісу пояснюють на сайті Київської міської лікарні ветеринарної медицини. Реєстрація допомагає оперативно ідентифікувати улюбленця у разі його втрати, забезпечує правовий захист інтересів як власника, так і тварини, сприяє контролю за дотриманням ветеринарно-санітарних норм та впливає на розвиток міської інфраструктури. Щодо Полтави, тут поки про запуск нового сервісу у ЦНАПах не йдеться, повідомили в управлінні адміністративних послуг Полтавської міськради. Хоча його запровадження значно покращило ситуацію з безпритульними тваринами, говорить зооволонтерка Олена Мирополець.
Траса Київ-Харків, тобто я кожного дня я їду двічі.
Адже реєстрація улюбленців, зокрема, потребує чіпування. У її притулку дев'яносто відсотків тварин мають такі чіпи.
Якщо е, кожен свідомий громадян буде е, чіпувати своїх тварин і заносити дані про тваринку до єдиної системи, е, то не буде менш таких е, ситуацій, як е, втрачених собак, щоб люди несли відповідальність за своїх тварин. Раз, да? По-друге, е, це зменшить рівень жорстокості до тварин, е, тому що якщо твариною щось трапляється, ми вже будемо розуміти, чия та тварина була, де вона проживала.
Більшість опитаних нами полтавців погоджуються з тим, що домашня тварина повинна мати документи. Тому ідею реєстрації чотирилапих ще й через ЦНАП сприймають позитивно.
А тваринка – це у мене, у мене Шон. Будемо так казати, подарунок війни. Я оформляла на Южной, там вот это, ветлікарні у него прививки всі зроблені, щеплення.
У мене тваринка породи хаскі, дівчинка, їй вісім років, звати її Дана. В неї також є паспорт, там всі вакцинації, про те, що вона може також контактувати з іншими тваринками і з нею можна виїжджати за кордон.
У мене дві тваринки, це дві німецькі овчарки, один хлопчик йому вісім і дівчинка, їй виповнився рік. У них є паспорти зоо, з ними можна виїжджати за кордон, також там, якщо не помиляюсь, вписуються їхні вакцинації, які потрібні для здоров'я і для того, щоб собака взаємодіяла з іншими.
На сьогодні обов'язкова реєстрація стосується лише собак. Для котів, тхорів та інших домашніх тварин вона залишається добровільною.